За минувшие сутки в результате военных действий ни один украинский боец не погиб, четверо получили ранения. Ситуация на востоке Украины остается крайне напряженной, особенно в районе Донецка и Мариуполя. После небольшого затишья вчера днем, вечером и ночью боевики возобновили атаки на Пески, Марьинку, Бердянское и другие населенные пункты.
Загалом минулої доби бандити п'ятдесят чотири рази обстріляли позиції українських військ, зокрема із забороненого озброєння. Знову під вогнем опинились Піски та Мар'їнка, що неподалік окупованого Донецька. Загарбники гатили з мінометів різних калібрів та гранатометів. На цьому ж напрямку зі сто двадцятидвохміліметрових гаубиць також було обстріляно Первомайське, а з мінометів калібру сто двадцять міліметрів – Славне і Тарамчук.
Жарко также и на Мариупольском направлении. Российские наемники продолжают поливать огнем наши позиции. Противник активно использует запрещенное тяжелое вооружение.
Вчора стабільно обстрілювали із всіх видів зброї, включаючи заборонену, так і сьогодні зранку, тобто зночі, ці вогневі удари по наших позиціях продовжуються.
В районі Маріуполя танки і міномети проросійських бандформувань гатили по Старогнатівці, а близько опівночі злочинці нанесли артилерійський удар з потужних гаубиць калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри по околицях Бердянського. Водночас, порушуючи власні обіцянки про демілітаризацію, бойовики самопроголошених псевдогеоутворень й далі б'ють по Широкіному.
Неспокойно и на востоке Луганской области, и в северных районах Донецкой. Ночью второго июля боевики семь раз обстреляли позиции сил АТО. Они били по железнодорожной станции в Майорске из минометов.
Епіцентром нестабільності продовжує залишатися населені пункти поблизу Горлівки. Із тимчасово непідконтрольних українському уряду територій бойовики у цьому районі здійснювали обстріли Кірова, Ленінське і Майорська. Проросійські найманці застосовували проти українських воїнів стрілецьку зброю та кулемети великого калібру. Окрім того, учора ввечері у цьому районі бандформування більше двох годин били по опорних пунктах сил АТО із заборонених стодвадцятиміліметрових мінометів.
Украинские военные заявляют, что не используют оружие крупного калибра, запрещенные Минскими соглашениями. Утверждают, чтобы дать достойный отпор противнику, им хватает и разрешенных видов вооружения. А к провокациям и постоянным обстрелам они готовы.